Всім привіт! Записую відео на свій білд на прислужницю Handmaiden. Білд цей для катаклізму. Це щит і коп'йо. І ось показую вам характеристики. Тут блок Cost Reduction, Power проти скавенів і Опортуніст. Тут проти монстрів, проти скавенів і Хантер. Тут, як звичайно, у мене майже на всіх героїв це стоїть. Це здоров'я, е, затрати на блок і Barkskin. Тут проти армора, проти скавенів і проксі. І тут Revive Speed, Stamina Recovery, Shrapnel. Ось, я тут дещо поміняв під себе, тут взагалі стояло Crit Chance, Stamina Recovery, Shrapnel. Але я поставив собі Revive Speed, тому що мені так краще. Мені Crit Chance взагалі не, не потрібний. Ось, на щиті копії не потрібно брати якийсь крит шанс, швидкість атаки і Swift Slaying, тому що це, м'яко кажучи, безполезно. Далі ми по талантах розкриємо і так і швидкість. Ось. Йдемо далі. Так, відхил у нас ця, цей талант. Тут, коли ми блокуємо або пушимо, ми маємо швидкість атаки і десять відсотків павера, тобто сили. Ось ми пушнули і ми маємо ось таку вже швидкість атаки. Якщо ми, ми ці стаки також можемо збивати, коли ми ворогів б'ємо. Тепер ми замітно повільніше атакуємо. Тому у вас має бути така ротація. Це по толпі ротація, але це не повністю ротація. Йдемо далі. Тут, звичайно. Тут доджі, максимум три стака, і один стак має п'ять відсотків до атак спіду. Тобто можна зробити три стака і п'ятнадцять відсотків атак спіду у вас буде. Ось ми раз доджимо, два доджимо, три доджимо, блядь, три доджимо. І ось так ми вже атакуємо. Ось. Бачите, вам взагалі немає ніякого смислу брати тут якийсь attack speed і крит шанс. Ось. Тут ми е, будемо менше втрачати щитків, коли блокуємо якісь удари. І останнє це, звичайно, ультуєте і входите в інвіз на дві секунди. Так, тут все понятно. Йдемо по перках, пасівках і так далі. Перша пасівка це у нас доджі. У нас доджі на п'ятнадцять відсотків більші, збільшені. Тобто доджимо ми далі, ніж звичайні герої.
Ось. Тут кар'єрний скіл, ми проходимо скрізь ворогів, також заходимо в інвіз. Ось. Це теж зрозуміло. Де, йдемо далі, тут вже перки. Е, перший перк — це у нас Stamina Recovery. Вона регениться в нас дуже швидко, при тому, що в нас ще тут стоїть Stamina Recovery. Тобто у нас сто тридцять відсотків Stamina Recovery. Як це працює? Ось ми пушимо, пушимо, і ось так швидко воно нам відрегенюється. Е, тут ми маємо на п'ятдесят відсотків швидше піднімати союзників нокнутих. Тобто Revive Speed. На п'ятдесят відсотків швидше піднімаємо, а також даємо їм двадцять зеленого ХП. Ось, і ще до цього я взяв ось тут Revive Speed. І тепер ми дійсно можемо бігати по карті, просто піднімати союзників і тащити це все в соло. Ось, показую ротацію ще вам. Ось цю ротацію я вже показував, це ми проти толпи б'ємося. Ось. Проти еліти зовсім інша ротація. Тут пуш атака, хеві, пуш атака, хеві, пуш атака, хеві. Також проти толпи ще працює ось ця атака. Пуш хеві. Пуш хеві. Ось. Е, якщо хочете глянути, як я на ній відіграв, у мене є ще декілька відео, де ми проходили з моїм другом. Я думаю, ви щось з цього відео можете собі взяти до свого скіла, так скажемо. Ось це метовий білд на даний момент. На даний момент це найкращий, напевно, танок в цій грі і одночасно дуже хороший саппорт. М, І по моїм відчуттям, якщо вам вистачає скіла, ви можете дійсно в соло катки вивозити. На катаклізмі не знаю, але на легенді спокійно. Ось. Тому всім дякую за перегляд, поділився з вами ось таким білдом. Юзайте, пробуйте, дивіться. Ось. Всім дякую, всім до побачення.